Всім привіт! З вами Маргошка Контрошка, і це продовження серіалу. Так, давайте мийтесь, мийтесь швидше, швидше. Кстати, я зараз представлюсь. Мене звати Соня. Це моя сестричка Крістал, це мій брат Саша. У мене ще є саме младший брат, його звати Арнольд. І є сестричка Аріелла. Вони самі младшенькі. Тата звати в мене Макс, а маму мене звати Луна. Маму мене звати Луна. І я представила всю свою сім'ю, а в мене ще є брат. Але він тільки приїде. Ну, коротше, ще напевно місяць мого брата не буде. Так жалко, що в мене брата не буде. Ех, ладно, скоро він все рівно прийде. Так що давайте беріть чайок, кофеёк і усаджуйтесь поудобніше. Приятного просмотра. Так, давайте швидше митись. Ну, сестру. Ух, а який сьогодні день? Сьогодні день, коли роздають безплатні подарунки. Як це подарунки роздають? Сьогодні ж не день народження на Avatar World. Ну, не день народження, але це день щастя. А в день щастя, коли ви хочете щось, ви такі щасливі, що ви хочете навіть з бумаги щось вирізати комусь. Ну так, буває таке. Ну, так сьогодні день щастя. Так що і подарунки будуть. І, кстати, запретили школи. Представляєте, і садики. То сьогодні не буде і не садика, і не школи. Та-та-ра-ра.